Щоб паска была гарна, треба її зробити так, абы в ній все было, абы відповідало усім, розумієте, технологічным нормам. Саме основне — опара правильно зроблена, щоб вона гарно давала, ну, підйом паски, щоб ішов гарно. Розумієте? Бо якщо не є підйому, щоб вона гарно викисла, тому що якщо паска не викисна, вона пукається, вона ламлеться. Щоб тісто зробити, випекти, ну, небагато і легко, но оце прикраси багато. Я не можу порахувати. Тисячі і тисячі за 40 років. А ще вдома люди приходять, короваї на весілля, двохетажні, трьохетажні. В Америку випікала, в Англію, в Німеччину, в Австрію. З хлібом людина народжується, з хлібом помирає, з хлібом весілля. І це хліб наш, це є життя, як і вода. Без хліба, без води ми нічого не можемо зробити. Моляться, бачите: «Отче наш, іже єси, хліб наш насущний даждь нам днесь і остави нам долги наші». Оце теж із хліба іде молитва. Правда? Що ото. І співають, і говорять, і моляться. І, ну, все робиться. Потому, коли паска святиться, як гарно співають. Пасха священна, Пасха святая. Дуже, ну, це життя наше. Різниця в тому, що, наприклад, оце нова технологія. А ще по-стародавному люди не вміють, тільки так із такого ото, з якого тісто, з таким і оформляють. От зараз викисне, і ми будемо старовинним способом робити. Квас робили, закваску робили, квас. Розумієте, і, наприклад, мамка моя зробила квас після війни. І прийшли сусідки: «Василинко, позичте квасу, будь ласка». Отак люди, розумієте, на квасови пекли. В дитинстві сама смачніша була паска, бо я іще із того їла, із вівса, бо не было, після війни не было мукы. То в кого была така паска, то велика розкіш была. А люди пекли, і що могли.
Так що така наша паска сама солодка дитяча, бо вона бідована была. А зараз очі видять, усьо на світі є купити, тільки не лінуйся.
Для кожного віку є свої складності. Будучи дитиною, звичайно, що це складно. І я вже, як говорила, що я спостерігала за моєю прабабкою. Мені було 8 років, коли вона померла, але відтоді фактично у дитини пам'ять є і щось залишилося. І я знаю, що це було таке <clears throat> священне дійство, починаючи вже із малювання писанок, того, що малювали не такими сучасними методами, як зараз, а іменно воском, у фарбах. І люди в селі, не кожна хата окремо, а в одній хаті збиралися по декілька хазяйок і так малювали. Ну, а вже паску випікала кожна господиня у себе вдома. Моя бабка ранком вставала в 5 годин, робила опару, 2-3 години чекала, поки вона підкисне, потім її замішувала, і нам така була дитині почесна місія влити масло, вибити яйце, то вже зарахувалося, що ми допомагаємо. І <clears throat> як уже замісила бабка, прикривала чистим і даже таким тканим, домотканим, вишиваним рушником. Тісто викисало і ставилося в піч, випікалося, прикрашалося. Я хочу сказати, що вже зараз прикрашається так, спочатку випікається, а потім. А ми так ще робили, що ставили вже випікати прикрашені, оздоблені. Ну, і кажу, спочатку ставився хліб у піч, це було в великих печах, пеклося хліб, того що для хліба потрібно більший час і більша температура. А потім вже всередину обов'язково мала бути пасочка поставлена. Має бути хрест, обов'язково, має бути колосочок, має бути, ну, дійсно, квіточки мають бути. Це вже так зараз більше, як загромождається пасочка, але раніше, якщо даже був хрест, просто на пасці хрест, це вже була паска. І, звичайно ж, із цього ж самого дріжджового тіста плететься косичка і ставиться навкруг віночок. Це символ незакінченого життя. Паска не сміє бути чорна, бо тоді вона перепечена. Не сміє бути світла, того, що вона буде сира. Коли вона виймається, по ній знизу б'ється і відчувається характерний такий звук. От тоді відчувається, яка вона є. Я знаю, моя бабка все брала паску, коли вже вона була готова, вона її мастила холодною водою, без цукру. Тоді шкірочка дуже м'якенька ставала на ній. І закривала у чисте полотенце. Паска взагалі у корзині має стояти, з одної сторони має стояти шовдар по-нашому, окіст, а з другої сторони паска. Вони мають дивитися одне на одного. І паска має дивитися лицем до церкви, має бути повернута. І на той час, коли священник її святить, от тоді Фактично кожна жінка встигає побачити, яка у сусідки паска. І це саме головне, от там і визначається, яка господиня, яка вона. І знаєте що, що є багато такого, що ті пару хвилин, і одна людина від іншої щось таке переймає, що вже потім собі додає до своєї паски.